Кількасот доларів за годину роботи із таким фахівцем. Подібні гроші готові витрачати українські бізнесмени, щоб мати можливість працювати із коучами. У перекладі з англійської це слово означає тренер, але всередині цієї галузі наголошують: коуч – партнер, який допомагає людині розкрити свій потенціал, схильності та внутрішні ресурси. У бізнесі він відіграє роль людини, яка здатна подивитися на ситуацію збоку, допомогти людині зосередитись на максимально важливих речах. Причому, на відміну від наставників, цей вид консалтингу акцентує увагу на досягненні конкретної цілі способом, який людині належить зрозуміти самотужки. Тому ця професія стає все більш популярною серед професійних психологів, адже, очевидно, вона більш фінансово вигідна.
Детальніше зараз про це будемо спілкуватися, аналізувати. Засновник CoachingUP.University, коуч MCC ICF, доктор філософії, екс-віце-президент відділення ICF Ukraine Андрій Некрасов долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, мої вітання вам. Андрію, от я прочитав низку матеріалів, статей на цю тему, подивився багато відеороликів про коучинг і, відверто кажучи, все ще досі намагаюсь зрозуміти, навіщо людині потрібен коуч? Що от коучинг може на сьогоднішній день дати такого, чого, скажімо, я не отримую від самоосвіти, від тих же самих курсів, про які всі ми вже неодноразово чули?
Ну, знаєте, по-перше, коуч – це таке дзеркало, яке дозволяє побачити себе з різних сторін і побачити, що відбувається зі мною всередині чи зовні і таке інше. Тому, знаєте, самоосвіта і розуміння себе – це дуже круто, класно, але дзеркало потрібно. Дзеркало потрібно, щоб ми краще розуміли себе, щоб ми зрозуміли, що дійсно важливо в нашому житті. Поставили цілі, почали рухатись до неї. Якось так.
Пане Андрію, ну а як зрозуміти, що ось тобі саме потрібен коуч? От кому він необхідний справді, якось можна виділити цю категорію осіб? Ну, не всім коуч потрібен, відповідно.
Дійсно, не всім, і це залежить від наміру людини. Тому що, по-перше, знаєте, коуч потрібен тим, хто хоче покращити своє життя, хоче стати більш щасливою людиною, знайти внутрішню опору, внутрішній спокій, зрозуміти, як краще рухатись по життю і таке інше.
Угу.
Коуч менш потрібен тим, хто, знаєте, хоче зосередитись на минулому, і тоді потрібен психотерапевт, наприклад, чи не хоче змін у своєму житті. І людині подобається те, що є, і сприймає те, що є, як краще, що може бути для цієї людини. Якось так. А всім іншим краще працювати з коучем, тому що коуч допомагає рухатись по життю і робити зміни, досягати, розуміти свої цілі і таке інше.
Пане Андрію, а от ну можна якось пояснити, ну, на прикладі, от що це може бути? Тому що, відверто кажучи, багато хто пише, і нам і глядачі пишуть, і можна в інтернеті подивитися, що коучинг – це далеко не дешеве задоволення. Доволі немалі суми готові люди викладати задля того, аби коуч працював із ними. Так? І тут варто зрозуміти, справді, в якому напрямку це може бути робота і чому, до речі, вона так доволі немало коштує.
Ну, по-перше, давайте стосовно того, що немало коштує.
Угу.
Знаєте, в коучингу необхідно, щоб людина самостійно досліджувала себе, розуміла, що є важливим, формулювала цілі та робила щось. Тому що те, що людина прикладає зусилля, наприклад, в межах коуч-сесії, це одне, а потрібно, щоб між коуч-сесіями людина рухалась, діяла, розумієте? І щоб людина діяла, краще, щоб вона, знаєте, вкладала гроші, і тоді вона буде більш наполегливою, тому що заплатила за цю послугу, і тоді коучинг стає більш ефективною.
А скільки можна, ну, скільки доводиться платити зазвичай?
Так, я знаю,
Ну, приблизно за послуги коучів.
а коучі є різні, і різні коуч оцінює свою вартість самостійно. Є коучі, які працюють за 30, 40, 50 доларів за годину роботи.
Угу.
Є коучі, які працюють за 300, 400, 1000 доларів за годину і продають тільки контракти, наприклад, там на 12 сесій, це теж нормально. А міжнародні коучі працюють в річних контрактах і вже вартість перевищує 2-3 тисячі за коуч-сесію.
Пане Андрію, а є якась гарантія того, якщо, наприклад, от та робота з коучем, яка була проведена, якимось чином не дала певних результатів? От що тоді людині робити? Що, гроші повертати чи як діяти? Наприклад, ну, от пройшла вона курс з коучем і не вдається їй відкрити свій потенціал, немає ніякого результату. Що робити? Таке буває ж теж?
Звісно, таке буває, і тут взагалі багато залежить, знаєте, від двох сторін. І відповідальність коуча в тому, що він створює простір, а людина вже починає змінювати. І тут, знаєте, як тренер у спортзалі. Тренер у спортзалі може допомагати людині виконувати вправи в самому спортзалі. А те, що вона їси вдома, не виконує там режим, і це не дозволяє, наприклад, схуднути та чи набрати м'язову вагу, це вже відповідальність самої людини, так і в коучингу. Але людина може в будь-який час перервати взаємодію з коучем, а коуч дозволяє людині, знаєте, усвідомлювати, що відбувається.
Угу.
Сесія пройшла, тиждень пройшов, 2 тижні пройшло. Людина робила щось чи ні? Як вона почуває, як вона сама на це дивиться, знаєте?
Угу.
І це такий партнерський процес.
Ну, хотілося б, звісно, так, ще розібрати і такі приклади життєвих ситуацій, але, на жаль, обмаль часу в нашому ефірі. Сподіваюся, що ще раз неодноразово поспілкуємось. Наразі вам дякую за те, що ви долучилися до ефіру каналу Київ 24. Нагадаю, що з нами спілкувався засновник CoachingUP.University, коуч MCC ICF, доктор філософії, президент відділення ICF Ukraine Андрій Некрасов. Дякуємо.